Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер North Face! North Face! Вау! Гріфіндорф! А тепер сам огляд Nike! Будемо оглядати склад мішка дитячі спортивні штани River Island. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Дісней десять одинадцять років. Так, ще спортивні штани Марк Спенсер одинадцять дванадцять. Фі ен пі одинадцять дванадцять років. На тринадцять років фірма Fire Trap. Так, ще. Adidas дванадцять тринадцять років. Nike тринадцять чотирнадцять, я думаю. Так. New Look дванадцять тринадцять років. Nike. Так, ще. Ще Gap. New Look десять одинадцять років. Розпаковка без купюр. Відкриємо повністю, подивимося весь мішок. Так, легкі. Converse All Star. Mackenzie. Продовжуємо повністю розбирати весь мішок. Дитячі спортивні трикотажні штани. Це те, що завжди потрібно. Марк Спенсер. Так. Ще одинадцять дванадцять років. Ще. Так, зелені. Таке от світло. Тую. Нью-Йорк Сіті. Ще. Ще. Ось такі. З боковими кишенями. Слімс на чотирнадцять років.
Nike. Nike метр п'ятдесят вісім. Шлезінгер, англійська Puma. Так, ще. Nike на метр п'ятдесят вісім. Adidas п'ятнадцять-шістнадцять років. Converse All Star. Primark дванадцять-тринадцять років. Тарсбар якийсь. Так, Фі енд Фі одинадцять-дванадцять років. Nike на метр п'ятдесят вісім. Puma. Ще Puma. п'ятнадцять-шістнадцять років. Ще. Десь десять одинадцять. десять одинадцять. Шлезінгер. Десь десять одинадцять. Nike Air. Метр двадцять вісім, метр тридцять сім. Бойс п'ятнадцять років. тринадцять років. Next. Ще тринадцять-чотирнадцять років. O'Neill's. Фі енд Фі. тринадцять-чотирнадцять років на манжетах. Так. десять одинадцять. Puma. п'ятнадцять-шістнадцять років. Майнкрафт чотирнадцять-п'ятнадцять років. дванадцять-тринадцять років. Gap. Primark чотирнадцять-п'ятнадцять років на хлопчика. На манжетах. Ще на манжетах. На манжетах. Продовжуємо розбір мішка. Розпаковка без купюр. Повністю все відкриємо, покажемо, що йде в мішку. Так. На манжетах. Ще на манжетах. десять одинадцять років.
Ще. Нью-Йорк Сіті тринадцять чотирнадцять на манжетах. Converse All Star. Ще на манжетах. Adidas на манжетах. Десь вісім-десять років. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.